Вітаю вас, діти! До нас сьогодні завітав наш друг Афлатун. Афлатун має велику проблему. Він завжди губить свої монетки. Тож ми маємо йому допомогти. Дітки, а де можна носити монетки, щоб вони не губилися? Так, в гаманці. Тож, Афлатунчику, слухай уважно. Гаманець – це невеликий предмет, в якому можна носити, зберігати гроші. Гаманці бувають різні. З тканини, шкіри, великі та маленькі і різнокольорові. Є гаманці для мами, тата та дитячі. В гаманці є декілька відділів. Відділ для паперових купюр та відділ для монеток. Свій гаманець не можна давати незнайомим людям. Тож, Афлатунчику, тепер ти знаєш, де можна зберігати твої монетки, щоб вони не губилися.
Дякую вам, дітки, за таку чудову допомогу. Я обов'язково придбаю собі гаманець. Тож до наступної зустрічі!